Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у нас минулого тижня на внутрішньополітичному треку основною подією було, як Зеленський позбавив громадянства Труханова. Понятно, що там це все е, шито білими нитками, що Ес Бе У те, що інформацію привезли, вона може бути, е, це може бути, як то кажуть, російське ІПСО, це може бути надумане, принаймні е, Беллінгкет, е, це така структура дослідницька, е, кажуть, що тут рука Москви. Ну, але е, я не хочу захищати Труханова, він для мене там е, такий же покидьок, як і офісні, вони всі ватні, вони всі рускомірці, вони всі е, там за, були за е, договоритися посерединке, увидеть мир в глазах Путіна, вони тільки зараз вишиванки переділи замість своїх косовороток. От, е, як то кажуть, е, вони мені всі на одно лицо. <laughs> От. Що зелені, що трухановські. Але м, це все м, е, якби направлено на що і про що я хочу, щоб ми поговорили зараз. Щоб ми з вами поговорили про те, що <coughs> це якраз свідчить про системне, дуже системне е, затикання е, місцевого самоврядування, що це узурпація влади, це намагання загнати місцеве самоврядування в стойло. Який би не був там красавчик, якого призначили головою міської військової, Одеської міської військової адміністрації, це все вертикаль президента. Цього не може бути. Так само, як ми бачимо таку вже дурню в Сумах, і це дійсно дурня. Е, так як ми бачимо це в Чернігові, там, ну, в Полтаві трошки по-іншому, але це теж там. О, е, це свідчить про намагання Офісу президента прижать е, місцеве самоврядування. А паралельно ми бачимо, що відмазують своїх, е, що е, роблять все, щоб там, щоб про Міндіча і та про так звані плівки Міндіча вже й не йшлося. Е, ВАКС недавно закрив справу проти Пивоварського, е, от, за терміном давності. Це значить, що колишніх будуть відмазувати. Ми бачимо, що вже е, кілька справ закрито там по Міноборони, в тому числі і е, знакові, там чуть ли не там по яйцям, по, по е, уніформі, по цьому всьому. От, е, і що ми на тлі цього можемо констатувати, що знову зацікавились е, зацікавились в е, Офісі президента дорогами. Е, от цікаві е, є факти, що тендери на дороги знову вже займають дорожнє будівництво, це вісімнадцять відсотків. І от дуже класно, от, е, будівництво дві тисячі двадцять п'ятого року, куди витрачаються бюджетні гроші. Причому це е, тут враховані і е, державні кошти, і кошти місцевого самоврядування. Да? Благоустрій три відсотки. Ну, десь потрібно, можливо, там, але десь не дуже потрібно. Да, місцеві бюджети на військові потреби виділяють всього сім відсотків. Лікарні, охорона здоров'я дванадцять відсотків, школи, садочки, навчання, це святе, п'ятнадцять відсотків. Будівництво мостів чотири відсотки. Е, міська інфраструктура чотирнадцять відсотків. Це теж якби те, що святе, якісь колектори підлатати, там десь ще щось. Житловий адмінфонд десять відсотків. Нормально, інше один відсоток. Але давайте порівняємо. Дорожнє будівництво вісімнадцять відсотків і енергетика шістнадцять відсотків. Це при тому, що минулого року якраз енергетика була найбільшою, от в будівництві двадцять четвертого року, двадцять два відсотки це було на енергетику і тільки тринадцять відсотків на е, дорожнє будівництво. Ну да, хтось скаже мені дорікнуть, ну Вітя, ну ти ж сам знаєш, що це ж не з дорожнього фонду виділяється, що це Світовий банк виділив ці кошти, е, чи Європейський банк реконструкції розвитку. Я от тут не, не пригадаю, дивіться, щоб я не був брехуном, то або хтось, або хтось. Е, е, але між тим, що ми мусимо е, з цього всього знати, а саме, що е, на енергетику потратили менше. І ми зараз, коли ви сидите в блекаутах, ми, звісно ж, повинні дякувати цьому всьому вертикалі, тому що ще раз хочу сказати, що Офіс президента намагається контролювати всю вертикаль. Якщо якісь є видатки в місцевих бюджетах, це не значить, що це місцевий бюджет так не захотів. Це не значить, що його не змусили. Тому що як відбувається те ж саме дорожнє будівництво? Ну от виділили субвенцію, майже, майже, майже сто мільярдів від там Світового банку, да, там, чи від, ну, ми кажемо, в общем, донори виділили. Це субвенція. Субвенція – це дотація з цільовим призначенням. Її, якщо виділили на дороги союзники, ви можете потратити тільки на дороги. Хочеться вам на дрони чи не хочеться, союзники виділили на дороги, що не ясно. Ну, воно десь і понятно, тому що ви бачили, які є ями тут впродовж лінії фронту, там, де ще два роки, три роки тому пройшли танки, там, ну, капець і ужас. От, і тому є містечка, з яких вибратися фактично неможливо, там, якщо ви не на танки, дійсно, там, там легковою машиною, там ви, блін, дно собі порвете.
Так от, потрібно якісь ями залатати? Потрібно. Як це роблять? Перше, змушують дофінансувати місцеві громади. Типа область дає якійсь громаді гроші, там ми підлатаємо ваші дороги, там то сьо, там в місті в якомусь. Да? Я не буду спеціально називати міста зараз, розкажу, як це працює. От, але ви даєте тож трошки своїх, додаєте, і подрядчик наш. Тобто подрядника все одно шукають, понятно, що чий підрядник, підрядник приносить в, клю, в клювик і откатик. Да? От, і тому якби місцеве самоврядування змушують е, давати гроші на те, щоб десь хтось там, добрі люди в, якійсь, е, в якихось офісах позароблювали, да? Е, В офісах важливих. От, і те ж саме відбувається з грошима на відновлення. Да? Тобто, якщо вам дають гроші на відновлення або й на фортифікації, приблизно та ж сама, блін, абракадабра, да, виходить. От, і тому о, це стало, ну, якби вигідним. А про енергетику забули. Чому? Тому що слуги йдуть з грошима туди, де класний відкат, а не туди, де необхідно це. Щоб ми це розуміли, що ось же ж як, тобто як визначити, який об'єкт взяти, а з якого більше получимо, о, то і беремо. Е, і тому відбувається те, що там мені розказують, ну, здавалось би, в мирний час, можливо, там як анекдот, коли е, начудили на фортифікаціях, е, всякі шміндічі давали ж е, гроші, попроводили тендера, і згідно тендерів, тобто акти виконаних робіт вже підписані, і є зуби дракона, і в ягозу цю всю закручену, в колючу проволоку. Да? А тепер е, ганяють, устанавливають їх ДФТГшників. Тому що ДФТГшники безпорадні люди, в якому сенсі? Тому що е, ну, ДФТГ – це бронь, і якщо ти не хочеш, щоб тебе ще за, на, забрали на фронт, ти в мобільній вогневій групі. Ти там е, відстрілявся сьогодні добу, да, там, типа, а от в Сумах літають же ж, ну, кожного ж дня літають. Шахеди і талмаси літають, да, там інша дрянь. От, і от ви е, добу там на сутках пробули, потім там у вас там отсипний якийсь, а потім вас забирають, що безкоштовно тягнуть ягозу. Ну, в чому безкоштовно? То що е, ДФТГшники отримують, ну, е, е, це е, структури територіальних громад, вони фінансуються з, за кошти місцевих бюджетів, і це вісім тисяч, це мінімалка. От, тобто у них типа інша якби мотивація. Те, що ти там йдеш, збиваєш, там, вони, це люди, які працюють дуже часто викладачами. От, і от викладачі почали тікати оттуда. То, що в нього є же ж броні так і так, він же ж е, в вузі або в школі чи в технікумі там викладає. От, а він йшов просто, ну, щоб бути причетним, щоб збити там того шахеда і потім дітям розказувати. Це, як правило, дядьки вже такого мого віку, там, за, за сорок п'ять, там, за п'ятдесят років. От, і вони кажуть там, типа, чому так? Так ми не нанімались за шміндічами всякими заносить хвости. Вони заробили гроші, а нас тепер кидають туди на е, ягозу. Тобто, ви розумієте, до, до чого ця падлючість доходить за оцим, ну, вони кажуть, за Артюхом, це наш колишній губернатор, який оці всі тендери попроводив, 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 а за ним тепер заносять хвости. От, щоб ми знали, що відбувається е, в, е, в цих, в, е, в офісах президента, як вони все це задимлюють. І тут новина, ще одна новина. Ми ж от дуже часто пропускаємо важливі новини. На фоні цього всього Українське національне інформагентство «Укрінформ», е, держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» і телемарафон «Єдині новини», оці знамениті «Єдині новини» вийдуть з-під Міністерства культури і будуть напряму під управлінням Кабінету міністрів України. От, е, про це розповіла Тетяна Бережна, що стратегічні комунікації будуть відділені від Міністерства культури, от, е, і будуть під управлінням Кабінету міністрів України. Опаньки! Тобто напряму, напряму, навіть без прокладок типа Мінкульта. Тобто все це буде управлятися. Тобто отут ми грабим, а тут ми розказуємо, як хорошо, как все хорошо, прекрасная маркиза. Це просто парадокс, блін, Геббельс курить. Я не знаю, там, е, хто там у Сталіна цим займався, там якісь там, ну не знаю, Щербакови, Суслови, Андропови, вони курять просто із-за того, що там, типу, а що, так можна було, тепер будуть свистіти. Тобто за наші гроші нас грабують, і за наші гроші кажуть, та все класно, чого ви паритесь, все нормально, що вам не так? В общем, е- твориться несвітенне. Але е, будьте впевнені, що як тільки закінчиться війна, оце наше очікування, відтягування, наша мрія за, за зміну влади, вона відбудеться. Я сподіваюся, що ми не тільки проженемо цю камарілью, а ми її не проженемо, а доженемо.
От, як і мріяв колись Володимир Олександрович, саджати будемо. Друзі, е, дуже прошу вас, е, підписуйтесь на мій е, YouTube канал, це важливо. Е, кидайте вподобайки, коментуйте, це для просування. Там внизу є картки підтримки каналу. Дуже важливо підтримувати канал, дуже сильно подорожчав StreamYard. І там все інше, витрати отакі. Е, допомагайте. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах, Зе Се У тримають фронт, русняві не пройдуть. Но пасаран.